Господи, осяй моє серце світлом Твоєї правди через Слово Боже. Прошу Тебе бути моїм вчителем і провідником життя через цю молитву. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
В той час, як наближався Ісус до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Почувши, що народ іде мимо, він спитався, що б воно могло бути. Йому сказали, що то Ісус Назарянин проходить. Він став голосно кричати: «Ісусе, Сину Давидів, змилуйся надо мною». А ті, що йшли попереду, зупиняли його, щоб замовчав, та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Ісус зупинився і велів привести його до себе. Коли той наблизився до нього, спитав: «Що хочеш, щоб я зробив тобі?» «Господи, – сказав той, – щоб я прозрів. Ісус сказав до нього: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І вмить прозрів той, і пішов за Ісусом, славлячи Бога. Весь народ, бачачи те, воздав хвалу Богові.
Сліпу людину край дороги збентежив великий збір людей. Довкола щось діялося. Темрява, яка огортала цього чоловіка через фізичну сліпоту, однак не покривала його живого відношення до життя. Всі ми буваємо тою чи іншою мірою духовно сліпими. Проте важливо залишатися уважними і цікавими до того, що діється довкола нас. Бути чутливим на голос, який намагається достукатися до нас персонально з доброю новиною, навіть якщо ми цього, так би мовити, не бачимо і не відчуваємо. Цей чоловік цікавився і почав спілкуватися з іншими, питаючись про те, чого не міг осягнути сам. Як часто якась фізична чи духовна неповносправність закриває людей у власному похмурому світі болю і нарікання. Ми соромимося бути вразливими і недосконалими. З різних причин часом буває дуже непросто про щось просити, але всі ми взаємно потрібні одне одному. В духовному житті теж буває подібно. Те, чого ми самі не бачимо у світлі правди і любові Божої, може допомогти розпізнати нам інша людина. До святості ніхто не приходить наодинці, і ніхто не спасається сам. Які мої відносини з іншими? Чи вони допомагають мені пізнавати Бога краще? Можливо, деякі мої стосунки потребують зцілення.
Що ти хочеш, щоб я зробив тобі? Питає Ісус. Сліпий чоловік мав велике бажання бачити. А яким є моє найглибше бажання? Де найбільше потребую зцілення і для чого воно мені? Як би змінилося моє життя, якщо б Господь сьогодні виконав моє бажання? Чи мої бажання і наміри чисті та добрі? Зцілений чоловік пішов за Христом щасливий. Господь вчинив йому за його вірою і своїм безконечним милосердям. Ти теж можеш просити, щоб віра відкривала в твоєму житті шлях до дивовижної подорожі життя з Господом.
В той час, як наближався Ісус до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Почувши, що народ іде мимо, він спитався, що б воно могло бути. Йому сказали, що то Ісус Назарянин проходить. Він став голосно кричати: Ісусе, Сину Давидів, змилуйся надо мною. А ті, що йшли попереду, зупиняли його, щоб замовчав, та він ще дужче кричав: Сину Давидів, змилуйся надо мною. Ісус зупинився і велів привести його до себе. Коли той наблизився до нього, спитав: Що хочеш, щоб я зробив тобі? Господи, сказав той, щоб я прозрів. Ісус сказав до нього: Прозри, віра твоя спасла тебе. І вмить прозрів той, і пішов за Ісусом, славлячи Бога. Весь народ, бачачи те, воздав хвалу Богові.
Господи, зціли мою душевну сліпоту, тому що я хочу бачити красу Твоєї любові і милості в моєму житті. Хочу бути безмежно вдячним і таким чином бути по-справжньому щасливим.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.